Люди, що володіють духом комерції, які бачать і кого переслідуватимуть свої переваги, можуть досягти майже будь-якого. Розумна жінка ніколи не може бути щасливою з дурнем. Тонке знайомство зі світом має переконати кожну людину, що дії, а не слова, є справжнім критерієм прихильності друзів. Будьте ввічливі до всіх, але близькі з кількома, і хай ті мало хто буде добре спробувати, перш ніж дати їм свою довіру. Не радуйся нещастя іншого, хоча він може бути твоїм ворогом. Дисципліна – душа армії. Це робить малі числа грізними, приносить успіх слабким і цінує всіх. Я завжди вважав шлюб найцікавішою подією свого життя, основою щастя або нещастя. Якщо свобода слова віднята, тоді німи і мовчання ми можемо повести, як овець на заріз. Набагато краще залишитися наодинці, ніж бути в поганій компанії. Свобода, коли вона починає приживатися, є рослиною швидкого зростання. Підпишіться на канал, щоб не пропустити нові корисні відео.